Вони жили довго і щасливо, от тільки не в казці, а у Львові. Цього року у місті 12 дідусів та бабусь святкують своє сторіччя.
Стане мати Україна, щаслива і вільна, від Кубані аж до Сяну річка одна нероздільна.
Це Шептицька Олена Михайлівна. Їй 100. Вона досі декламує вірші Шевченка і в розпалі забави може й пару анекдотів кинути.
То таке дитина позамотувалася та 100 літ, аби но один анекдот на рік.
Свого часу в її помешканні переховувався Бандера. За це жінку мали вести до розстрілу, але тоді біля стіни, згадує бабуся, вона не зрадила Україну, хоча й виховувала трьох дітей.
Працювала сильно, не їла, не пила, не гуляла ну і що в'єнце? Не спала, діти мала троє.
З року в рік у Львові більше є столітніх ювілярів. У 2007-му їх було четверо, цьогоріч цілих 12.
В цьому році маємо набагато більше чоловіків-довгожителів, ніж в попередні роки. Хоча загальна тенденція в світі – це відомо, що жінки характеризуються більшою тривалістю життя.
У геріатричному пансіонаті сторічні мешканці трапляються часто, але наразі в такому поважному віці тут лише Іван Іванович, ось уже 6 років. Дідусь ніколи не мав власної сім'ї, мешкав у селі і все життя випасав худобу. Зараз він майже не говорить, бо зовсім не чує. Про те, що Іван Іванович добрий, привітний і товариський, розповідають інші.
Дуже любить спілкуватися з бабцями. Має коліжанку, вона, справді, на іншому поверсі, ходить до неї в гості, приносить подаруночки, ділиться з нею всім тим, що йому принесуть. І він ходить до неї і ділиться.
Дожити до 100 років наважився б не кожен, хто його знає, якою виявиться старість.
Залежить, в якому стані. Якщо так, як мама, то нема питань. Ну, так можна доживати. Не мучити когось, то ні.
Олена Михайлівна досі сама куховарить, слідкує за порядком і навіть займається партійними справами.
Я працюю, я газети розношу, але то літо тільки. А я зимою сумую, я не працюю, гризучі, нема роботи.
Зате є час повиховувати домашніх і тримати дисципліну.
Сильну дисципліну тримаю, а життя то як злапаю, так луп'ю. <laughs> А він ще не гніває, він каже: бабулька, вступиш. <laughs> А ви ні, то сам ще вступить.
Вони усі різні, кожен має свою долю і свою неповторну історію, але їх об'єднує найважливіше – любов і жага до життя. Христина Стець, Олександр Бригадир, Назарій Любецький, наш репортер.